Сучасний операційний стіл отримала лікарня міста Липовець. Це технологічне та багатофункціональне обладнання, що дозволить якісніше та швидше надавати допомогу пацієнтам.
Вже декілька операцій було проведено на цьому столі. Це набагато зручно, чим на попередньому. І то, що він рентген-прозорий, під час операції можна зробити рентгенівський снімок контрольний.
Такий стіл вдалося придбати завдяки участі в конкурсі «Час діяти. Україно!». Громада, на думку журі, запропонувала цікаву соціальну ініціативу, тому і здобула перемогу у конкурсі.
Дуже вдячна Липовецькій громаді за їх активність. Вони взяли участь, написали чудову проектну заявку, яка включала в себе чотириста тисяч на придбання обладнання. Ми долучилися таким чином, що, ну як долучилися? Комісія вибрала цей проект, тому що він дійсно унікальний. Таких проектів ще не було на нашій практиці. Ми підтримали і долучилися фінансово, і зараз ми бачимо результат.
Це вже не перше оновлення в медичному закладі Липовця, яке здійснюється за сприянням Вінницького хабу М Х П та благодійного фонду М Х П громаді. Спільними зусиллями соціально відповідального бізнесу та громади було зроблено багато добрих справ, серед них і чимала допомога лікарні.
Прийшли до загального рішення, що це саме необхідне, саме, саме от оцей операційний стіл, саме з таким обладнанням. Тому питання не стояло, громадам потрібно допомагати, ми завжди готові прийти на допомогу.
У нас найбільша дружба, скажімо так, потенційна вже давня із благодійним фондом М Х П громаді. Проекти різні, це і дороги, це і вікна в школах, це і дитячі майданчики, це і духовний такий напрямок. У нас відновлюється українська церква.
Всеукраїнський конкурс соціальних ініціатив «Час діяти, Україно» має на меті сприяти вирішенню важливих соціальних проблем громад шляхом фінансової підтримки локальних соціальних ініціатив як відповідь на виклики війни. Такий конкурс компанія М Х П проводить у тринадцяти областях України. Участь у ньому можуть брати органи місцевого самоврядування, комунальні установи, підприємства, організації, освітні заклади, заклади охорони здоров'я, громадські об'єднання. Прикладом того стала Іллінецька територіальна громада. Завдяки участі та перемозі в цьому конкурсі їм вдалося осучаснити дитячий ігровий майданчик у центрі міста.
Класна громада, дуже спроможна, дуже ініціативна.
Е, Креативна. Е, Взагалі з них потрібно брати приклад. Ви можете це побачити по, е, по самих Іллінцях, прой- пройшовшись там центром або е, навіть, навіть е, окраїнами. Да? Тобто в них все зроблено, все до діла. Таким е, саме от громадам дуже е, легко допомагати, тому що, е, тому що вони тебе навіть підштовхують.
До ремонту використовувати майданчик вже було небезпечно, адже діти могли травмуватися, зазначає міський голова Іллінців. Частину коштів виділили депутатським складом, решту отримали завдяки виграного гранту. Тепер встановили сучасне, м'яке та безпечне гумове покриття, а також встановили гойдалки та гірки.
Це свято дітей, а ми хотіли їм зробити в цей важкий для нас всіх час подаруночок. Тому майданчик, який був побудований міською радою і депутатами в одинадцятому році, вже набув своєї непридатності для того, щоб функціонувати і наробити радість дітям.
Ми маємо дуже гарну практику. Проект оголошується навесні, на початку весни зазвичай. І до нього запрошуються громади, комунальні установи, які подають заявки на щось, на якесь покращення у місті. В даному випадку іллінці звернулися з проханням допомогти їм облаштувати цей майданчик, замінити покриття.
Кольоровий, зручний та безпечний майданчик найбільше сподобався найменшим мешканцям громади.
Подобається, м'якше падати. Можна там на двох містечках полягти або посидіти.
Майже тисяча учасників подали свої роботи на всеукраїнський конкурс «Час діяти, Україно» від М Х П громаді. Понад тридцять з них стали переможцями у Вінницькій області. Кожний тріумфатор отримав до ста тисяч гривень на реалізацію свого проєкту.